Всім привіт-привіт! З вами Валерія, і я хочу показати вам посилочку, яку замовив чоловік для мене. Нагадаю вам, що причиною такого вчинку це ось цей кіт Балярун. Після того, як чоловік подивився старт з котом, який просто сидів, він на зворотній стороні, ось на цій, бачите, я так покажу. Після оцього старту він на зворотній стороні ж побачив баляруна і такий: я хочу, мені треба, не, ніяк не сприймаю його як дівчинку, чомусь мені це кіт. Знаєте, колись «Україна має таланти» була передача, і там хлопці виходили і танцювали оце ж в балетних пачках, такі, такі кремезні, <laughs> і оце ж ці пачки, вибачаюсь, якщо вам чутно звуки, нічого з цим зробити ми не можемо. Так, на чому я... Про балетну пачку. Я ось не бачу в відшиві оці трояндочки, а ось ці трояндочки, не знаю, а котик, ну, дуже симпатичний. Ось. Так чоловікові сподобалося, що він мені замовив. Решту посилочки я не знала, що буде там, тільки знала про липкий коврик, бо я дуже хотіла спробувати. Ось і кажу, замов мені до того набору. Ну і решту зараз я вам покажу, що прийшло. Він такий, наче й не липкий, цей коврик, я не знаю. Я спробую, покористуюся. Якщо чесно, я думала, ну, килимок, ну, на розміри я не дивилася, я в моїй уяві, ну, килимок це, ну, килимок, ну, А п'ять, як мінімум. Не знаю. Відкрила посилочку і бачу, що, ну, такі маленькі. Якщо в роботі буде дуже багато кольорів, то, мені здається, воно й не буде влазити. Ну, я спробую, якщо мені сподобається, то, можливо, десь знайду якісь більші ці килимки.
Ось. Е, так, давайте далі. Це килимок був в посилочці. Далі ось такий набір від Алізена. А він, до речі, він без назви. На, на цій роботі було написано котик, а цей чомусь без назви. Ну, нехай буде балярун. <laughs> Кодове, кодова назва балярун. А, так, давайте відкладемо його туди далі. Далі, далі. Це в нас що? Wonderland Craft. Це такий браслетик. Далеко його ховати не буду. Він мені подобається, і я його хочу включити в старти. Таку о, фірму ми ще з вами не відшивали в Wonderland Craft. Я його прям сьогодні візьму в старти. Прям, прям, прям сьогодні буду починати. Ось. Так що одну з фірм я тоді посуну трошки. Мені цей браслет подобається більше, аніж... Не буду наперед забігати, щось вам розповідати, побачимо. Але ось цю в планах в мене не було Wonderland Craft. Я його беру сьогодні синьо такі чорні кольори. Дуже мені до вподоби. Відкриємо вже сьогодні з вами цей наборчик. І подивіться на цю красу, на цю любов. Ну, він знає, що я обожнюю такі штучки. Божечки, як я йому вдячна. Це буде е, повтор фірми. Колись на початку я вам казала, що, можливо, буде в мене повтор з якоїсь фірми. Так, оце і буде той повтор. Планувала я на повтор зовсім іншу річ, а буде ось цей повтор. Тут рамка йде в наборі, Нова Слобода, ниточки Аврора, фоновий малюнок, божечки, ну, такий ну, тяжкий такий пакуночок. Ось моє сонечко, моє синулечко. Так, все не буду, бо зараз слюньки потекуть. Е, дуже я хочу його почати, але ні. На повтор, повтор я залишу туди трішки на потім. Е, сьогодні я хочу ось цю почати. Так що чекайте відео з цією роботою. Дякую, що подивилися. Дякую коханому за такий сюрприз.
Ось, побачимося ще з вами. Тихого, мирного неба нам всім. Слава Україні!